Доброго всім дня. А це батат мій проростає. Зараз я його буду відрізати десь по три листочка, ставити йому в стаканчик, должны пустити корні, а потім я вам покажу. Положив не самі такі крупні, вони пустять корінчики, і їх потім буду пересаджувати в ємкостя. Я підготовлюю грядку, щоб посіяти горох. Обов'язково поливаю дуже-дуже обільно водичкою. Він тоді поплететься по сітки. Коли я сажу горох, я обов'язково записую, які сорта, щоб знати, які сорта для мого ґрунту більш-менш приятливі. А ще мені захотілося посіяти кропчик. Да, може, густо кинув, але це свій, можна кидати скільки хоче. А ось кропчик вже почав сходити. Я його набагато раніше посадив. А рядом редиска. Теж пролив все. Може, густо, повиривай. Вийшла молода бджілка облітатися.